Доброго ранку, мої друзі. Привіт вам з Луцька. У нас в Луцьку ранок. Я вже поснідала, попила кави і беру вас з собою, відкрию вам завісу на ще одну, ну, таку частинку, сторону е, мого життя, мого хобі, скажімо так. Е, років чотири вже тому я прийняла для себе рішення знайти щось для своєї душі, для свого тіла, турбуватись про своє тіло і мати щось таке, що б мене тішило, що б мене радило. Так, є люди, які йдуть в спортзал, так, на танці, тобто займаються якимось хобі, тим, що радує їхню душу. <clears throat> Я маю на увазі саме таке от щось, знаєте, щоб було тільки ваше, от час для себе. І я обрала для себе моржування. От сьогодні понеділок, друге, по-моєму, жовтня, так, друге жовтня, і я відкриваю сезон моржування, коли вже хочеться одягнути куртку, коли прохладно, це означає, що вже треба йти купатися. Кожного раночку перед роботою, я на роботу в основному йду на десяту годину, кожного раночку перед роботою я йду на ставок, ставочок за кілометр від мого дому знаходиться. Я намагаюся йти швидко, це дуже важливо. Йду швидко для того, щоб е, зігріти тіло, так? Тому що якщо, ми, якщо я прийду холодна, то мені буде важко роздягнутися. І от я йду швиденько для того, щоб тіло розігрілося. І е, окунаюся. До речі, я не плаваю, я не вмію плавати, зараз будете з мене сміятися. Але дуже люблю саме от процес занурення, процес окунання, моржування. Так, я окунаюся, занурююся три рази, виходжу з води, витираюся рушничком, отримую оцей кайф, за яким я йду, тому що запускаються всі процеси організму, тіло пробуджується. Це, ну, знаєте, цей процес, він має багато плюсів, тому що це впливає на, по-перше, психологічно, на твою самооцінку, бо ти думаєш, боже, яка я молодець, я це зробила. І ти, і ти це відчуваєш і думаєш кожного ранку. Так, плюс у тебе є таке відчуття, знаєте, таємничості якоїсь, що щось в тебе є, те, чого немає ні в кого і про що ніхто не знає. Тепер вже буде знати Скільки там моїх підписників дуже багато. Так? <clears throat> Мене не дуже розуміють мої родичі. Кажуть, як тобі хочеться, це зранку вставати, бігти, летіти. А мене це навпаки. Знаєте, це збирає тебе докупи, це тебе так мобілізовує. В мене, знаєте, є відчуття, що в мене ніби не почався ранок без цього процесу. От я, я окунулася, все, ранок почався. Плюс запускаються всі, всі процеси в організмі. І най, найголовніше, що укріпляється імунітет. Це дуже-дуже крута процедура. Плюс, це, знаєте, таке єднання з природою, там дуже гарно біля ставочка. Я бачу зранку часто зимою, я ходжу зимою, най, найбільший кайф, найкрутіше зимою, коли великі морози. Це взагалі тоді вау, я намагаюся не пропускати. Іноді я ходжу туди з знайомою, з якою я колись працювала. Вона ходить зі мною. Е, верніше, я з нею, бо вона перша почала колись ходити, і я до неї пристала. От. Ну, але тепер я вже нікого не чекаю і йду сама. То ми з нею зимою, коли ходимо, в нас там вже лежить, лежить якийсь молоток чи палка, якою ми пробиваємо лід. І от зимою, коли мороз, це найбільше, найбільше задоволення. От, тому я сьогодні йду з таким, знаєте, вже я ще не прийшла, я ще не окунулась, а я вже в очікуванні оцього такого, знаєте, вау, круто, клас. От. Друзі, якщо біля вас близько є водойма, ну, навіть добре, якби отак, як за кілометр, як я, тому що це, це ти ще ж проходишся два кілометри туди-назад, це ще своєрідний спорт, особливо ти йдеш швидко, так? Тобто це добре для здоров'я навіть пробігтися зранку, пройтися. Ну, я бігати не люблю, а швидко ходити і взагалі ходити дуже люблю. І на роботу ходжу пішки три кілометри. Мене, для мене це принципово. Я дуже люблю підбори. Ходила все життя на підборах. І зараз, мабуть, би ходила, але от через те, що ходжу пішки, я рідко вдіваю підбори. Іноді на роботі ставлю їх, знімаю кросівки і взуваю підбори. О, тому я рада така, що ви сьогодні йдете зі мною. Класно. Класно, класно. Е, друзі, моржуйте, окунайтеся, е, загартовуйтесь. Е, якщо ви не подбаєте про своє здоров'я, так, не зробите профілактику, то потім приходиться лікуватися.
Я два роки тому перехворіла на ковід у важкій формі. Мені ковід дав ускладнення на всі органи системи, і на травну систему, і на статеву систему, і на серцеву судину. І, одним словом, я ледве викарабкалась. Я не знаю, що було б, якби не моржування, друзі, правда. Завдяки моржуванню я швидко вийшла з того стану. Як швидко? Я близько року викарабкувалася ще. Але якби не моржування, я більш ніж впевнена, що цей процес би продовжився і затягнувся. Тому, якщо ви проживаєте близько водойми, пробуйте. Це дуже круто. Це набагато краще. І я, до речі, я не можу обливатися холодною водою в душі. Коли тобі вода лється наверх на голову, це набагато важче, ніж коли ти заходиш із ніг холодна вода. Тому, тому, дівчатка, загартовуємось, турбуємось про своє здоров'я, і фізичне, і, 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 і моральне, і психологічне. На все про все ця процедура займає рівно годину. То кілометр йти, двадцять хвилин туди, двадцять хвилин назад, ну і ще там буквально десять хвилин сама процедура. Тому все відбувається досить швидко, а задоволення заряду енергії на цілий день. Тому вперед, поїхали. Друзі, погляньте, яка краса. Здавалося б, прості квіти. Дивіться, як красиво. Як би було, якби їх не було. Дуже гарно. А ось, друзі, в людей ще квітує жимолость. Декоративна, дивіться, яка вона красива. А як вона пахне, якби ви знали. Якби ви могли понюхати, як вона пахне. А ось тут ще, друзі, така от клумбочка. Дивіться, барбариски, очиток, чорнобривчики так підсвічують їх. Так? Е, самшитик, такий от гарненько вистрижений. Знову очиток. І ялиночка, красунечка. О, тут ґрунтопокривні рослинки. І знову повторюється композиція. Дуже красиво. Я вже б ялиночку підстригла, аби вона була трошки пишніша, щоб вона була густіша. Я б її трошки підстригла. Очитки безподобні. Отака, друзі, краса. Тільки піднялося сонечко. Отам хтось купається. Дуже тут красиво.
Рибалка. Друзі, з Богом. Ух ти, клас. Ну, водичка ще, водичка ще не зимова. Водичка ще така собі. Прохолодненька, але не те, що зимою. Дивіться, як тут красиво. Сонечко. Друзі, це просто. Ну от все, я щаслива. У мене, в мене день вже вдався. Показала вам, чим я живу ще трошки. Зараз побіжу, зварю, в мене там вариться реберця. Зварю борщик щавлевий і побіжу на роботу. Всім па-па!
Так, друзі, відпрацювала, йду на манікюр до своєї манікюрниці. От дивіться, дівчатка, у мене там була така одна жіночка, яка казала, що в неї не тримаються гелеві нігтики. Дивіться, от в мене свої нігті, знизу свої, а зверху покриті гелем. Я вже роблю такі нігті п'ятнадцять років. От дивіться, я ходила з ними двадцять п'ять днів. Бачите? Результат. Вони ніде не зламані, нічого. Вже просто отут відросло. Зараз вона мені все зніме, запиляє красиво і покриє по-новому. п'ятнадцять років я роблю. Село, городи, кухня. Мої нігтики, ручки завжди в порядку. Іду з кавою, завжди в мене традиція. Так, тому що манікюр, такі жіночі речі, це не просто манікюр, це ще й спілкування жіноче і час для відпочинку.
Дівчатка, в мене на нігтиках осінь. Дивіться, яка в мене краса. Всі осінні кольори, всі поєднання. Зоряночка, дуже тобі дякую за твою працю. Дорогі мої глядачі, ось таким був сьогодні мій день. Сподіваюся, вам було приємно зі мною. Мені дуже важливо, аби ви написали, як ви радуєте свою душу, своє тіло, як ви відновлюєтесь в такий складний час, чим себе тішите, чим себе балуєте, що допомагає вам проживати складні часи. Щиро вам дякую за те, що ви були сьогодні, цей день зі мною провели. Всім нам добра побільше, побільше любові, побільше радості. Бережімо один одного, бережімо Україну. Зустрінемося на моєму каналі уже скоро. Всім па-па!